Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Дмитра Комарова, KOLA і PARFENIUK на конфузі, САЛЕМ і LIDA LEE, АНДРЮШИН, СМАРТ, житло. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск я хотів би розпочати з Дмитра Комарова, який, по суті, підтвердив чутки нашої спільноти, тому що наші чутки більш ніж на вісімдесят відсотків збуваються, тому що це не просто хтось сказав, а ми точно знаємо, що публікуємо. Значить, дивіться, сам Дмитро написав наступне. Друзі, привіт! Багато хто чекав на цей коментар на фоні пліток у ЗМІ, отже, про особисте, мовою фактів. Ми з Олександрою Кучеренко дійсно прийняли рішення розлучитись. Взагалі, наше розлучення виключно внутрішня справа нашої родини. Ми дуже не хотіли виносити цю тему на обговорення суспільства. Але, звісно, ми бачимо інформаційний простір і, на жаль, величезну кількість, м'яко кажучи, сумнівної інформації, без жодної перевірки у першоджерела. Та ніби то інсайдерську інформацію у стилі «знайомий знайомого сказав, що його знайомий вчув від знайомого». Не буду навіть коментувати рівень такої журналістики в лапках. Мені дуже подобається, як медійні люди починають реагувати на нашу спільноту, особливо намагаючись не назвати прізвище Беспалов, не сказати спільнота пліткарів, тому що відразу стане зрозуміло, про кого йде мова. Дуже дякую Діму за такий персоналізований пост, в тому числі присвячений не тільки фактажу про ваше розлучення, а безпосередньо і про плітки. Так от, Дмитро Комаров досить цікавий персонаж в українському шоу-бізнесі саме тим, що він приховує абсолютно все. Ми майже нічого про нього не знаємо, тільки про те, що він телеведучий, талановитий телеведучий, який веде певні проєкти, також у нього є круті авторські тревел-шоу, зараз у нього і військова журналістика. Ну, тобто про професійну діяльність ми знаємо більше, ніж потрібно. А от щодо особистого, <laughs> ха-ха-ха, ви скажете, але ж, але ж, розлучення – це дуже болюча тема. Навіщо туди лізти? Звісно, розлучення – дуже болюча тема. Але наша професія і наша задача, як спільноти пліткарів, знаходити ексклюзиви та саме ту інформацію, яку приховують медійники. Тому що те, як вони транслюють і подають певну інформацію в простір, нам не цікаво з однієї простої причини, адже ваше закулісся та особисте життя набагато цікавіше та соковитіше, аніж ви можете собі уявити. Тому хвостики заглядають куди потрібно і знаходять безпосередньо інформацію незручну для вас і про вас. І знову ж таки, останній абзац цього посту. Не буду навіть коментувати рівень такої журналістики. Журналістика в лапках. А чому в лапках? Я тепер дипломований журналіст. До речі, можете мене привітати. Все, захистив магістратуру. Я дуже радий, що пішов в цьому напрямку, тому що освіта журналіста дає можливість більш фахово мислити та розширяти е, ті самі кордони контенту і кути вивчення тієї чи іншої проблематики. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Цей приклад нам показує те, як медійні люди не люблять, коли випливає незручна інформація. Наша спільнота, як завжди, права, а медійникам доводиться, як вужі на сковорідці, шукати ті самі рухи і кроки, як правильно виправдати ту чи іншу плітку. Що вам відомо про розлучення Дмитра Комарова? Чи є для вас ця новина шоковою? Давайте поспілкуємось в коментарях. одинадцятого березня в Т Р Ц «Гулівер» я побував на допрем'єрному показі стрічки «Відпустка наосліп». Давайте трішки для довідки зазначимо. Стрічка створена за підтримки Державного агентства України з питань кіно, стала дебютною режисерською роботою Валерії Фадєєвої. Креативним продюсером стрічки виступив Семен Горов, генеральні продюсери Андрій Ногін та Олексій Лимаренко. Головні ролі зіграли Даніель Салем, Тетяна Малкова та співачка, дебютна роль в кіно LIDA LEE. Джері Хейл, саунд-продюсерка та композиторка фільму. Що мене вразило в першу чергу? Непогані саундтреки. Мені сподобалась робота Джері, молодець, саунд-продюсеркою можеш бути, і реально непоганий саунд. Він реально доповнював е, ті чи інші картини в загальній в фільмі, додавав певної атмосфери. Ну і безпосередньо саундтрек та композиції з фільму можуть заграти власне життя на стрімінгових сервісах. LIDA LEE зіграла вперше в кіно. І ви знаєте, в неї був образ інфантильної хитрюлі, працівниці офісу, яка дуже розлючена на свою начальницю і хоче їй насолити, але при цьому це було без зла, без якоїсь агресії. Ліді дуже пасує бути грайливою кішечкою в кінострічках. Тож я вважаю, що дебютна роль вдалася, і вперше я побачив Ліду Лі не як співачку, а як акторку. Я радий, що розвивається українське кіно, з'являються допрем'єрні покази, все більше акторів отримують свої головні ролі та безпосередньо зайняті за професією, за фахом, а не шукають підробітки в якихось маленьких проєктах. Салем та LIDA LEE прикольно протролили чутки про їх роман «Ми просто друзі». Такі футболки вони вдягнули, і тут, певно, йде гра, знаєте, така, з одного боку, чи це одне про одного вони хотіли сказати, чи це звернення до тих, з ким вони робили спільні світлини, а таких людей було дуже багато. І взагалі мені подобається, коли медійні люди без оцієї злоби, без якоїсь агресії, цих дурниць, а просто вміють а, з гумором віднестися до пліток, до будь-якої інформації про них. І з сарказмом та самоіронією подати себе Публіці, тобто показати своє ставлення до тих чи інших новин. Мені здається, що на тематичних подіях важливо присвячувати в першу чергу увагу саме продукту, заради якого всі зібралися. Ну і безпосередньо я хотів би показати оригінальне запрошення, яке підготували своїм гостям Юла Компані, адже саме вони супроводжували медійно дану стрічку та організовували захід. Давайте подивимось.
Зараз глянемо, що там. А, у Юли завжди креативні приспаки. І зараз подивимось, що, е, що це. <laughs> Цікаво. Слухайте, а ну-ка. Так, дивимось. Твій квиток на ретрит ще більше, ніж просто відпочинок. Ага. Угу. Дивіться. Слухайте, ну, опа. Е, такого я ще не отримував. Цікаво. А може і зроблю, заварю чай. <laughs> Прикольно, дякую. Оригінальний підхід, оригінальна, оригінальне запрошення. Прям природа ближче, ніж близько.
Рекомендую сходити, подивитися, підтримати українське виробництво, тобто українське кіно. Звичайно, можуть бути недоліки, ми ще вчимося, але кіноіндустрія не стоїть на місці і активно розвивається. Нарешті я додивився перший епізод «Краса в тобі» Єгора.
Тьоті. Ну, з такою відразу на тебе дивляться, що це таке. Зараз, на жаль, багато військових повертаються без кінцівок, багато цивільних втрачають кінцівки, багато мають шрамів, багато мають опіків.
І люди не знають, як на це реагувати. Думаю, що завдяки нашому проекту, твоєї участі, ми зможемо це змінити. І я хочу, щоб ви, шановні глядачі, українці, були толерантними до тих людей, які мають шрами, зовнішні і внутрішні також. Це дуже важливо. Олечка, чи готова ти показати свою руку? Угу.
Чітко, як була футболка, так і в мене. Він був дуже великий, він був аж сюди.
Я вражений. Я нагадаю, що «Краса в тобі» – це б'юті-проєкт Єгора Андрюшина про перевтілення жінок під час війни. Жінки, які пройшли складні випробування, жінки, доля яких кардинально змінилася. І це про жінок, котрі втрачають віру в себе. І Єгор допомагає завдяки візуальному перевтіленню, залучаючи фахівців, психологів, допомогти знайти в собі ту віру, допомогти відродити в собі те відчуття, що ти зможеш все, рухатись вперед і жити це життя. Героїня першого епізоду Оля неймовірно мужня, неймовірно красива, неймовірно тендітна, і на її долю випали надскладні випробування.
Краса в тобі, Олю, я слухала твою історію і чула про твою втрату чоловіка. Вже більше року ти проживаєш цей біль. Як думаєш, на якому етапі ти знаходишся зараз?
Відпустити і не чекати, мабуть, я вже не чекаю.
Олю, якщо ти зараз знаходишся на етапі прийняття, то було би корисно зробити техніку порожній стілець, тому що коли ми втрачаємо людину, на певному етапі нам надзвичайно важливо її відпустити, зберігаючи про неї світлу пам'ять, але все ж таки відпустити і не тримати. Ця техніка допомагає вивільнити емоції, які в нас тривалий час були всередині, і відчути себе легше. І якщо ти готова, то ми могли б зараз це з тобою зробити. Так? Так? Заплющ очі і уяви, що навпроти тебе на стільці сидить Юрій. Тепер ти можеш сказати все, що не встигла, все, що хотілося б. Він готовий слухати тебе і все сприймати.
Лише хочу подякувати за те, що він був у моєму житті. Я була з ним щаслива, кохана і кохала. Дякую за все. І мені дуже шкода, що так все сталося.
Є вже декілька епізодів, дивлюся із захватом і усім рекомендую. Дуже класно, коли ютубери починають створювати проєкти не тільки розважального характеру, а в контексті часу та несуть за собою важливі соціальні меседжі.
У мене розборки. Почекай, пожалуйста.
Ну давай, разбирайся, що, якщо що то надо, маякуй, Настя.
Почекай, пожалуйста, я зараз розберусь, а ти мене почекай. Вирішуйте питання.
Є-є-є!
Зараз же. Я не можу співати, це ад. Ти йдеш туди і правиш мені звук, виставляєш мені, як все було спочатку. Я співати не буду в таких умовах. Я не лох. Я, ска- я сказала, я не буду співати в таких умовах.
Понятно?
Хай знають всі, і буде от тобі стидно.
Бо вона не лох.
Іди. А ми з Ілюхою поки підемо чай поп'ємо. Поки... Ви почекаєте дві хвилини, поки мені зроблять звук? Нормально? Дякую дуже.
Є.
А значить, а що, як діла?
Там все чітко. Я приїхав з Атласа, в мене був концерт.
І що там?
Дуже все круто. Я виступав в халаті, я передівся спеціально для тебе, Настя.
З... З... Звук нормальний був?
Офігенний. Лучше, ніж у тебе.
О, о, я бачу, що тобі. А вуса що, відростив?
А вуси сьогодні в мене набагато краще, ніж минулий раз, бо я їх сам обрізав.
За день! Ти мій хороший. І що?
Я.
Що співав сьогодні?
Ну, получается, свої треки.
Який в тебе трек самий популярний?
Самий популярний?
Ну да.
Врубай!
У нас сьогодні просто, знаєте що?
Ніхто.
Звітні, звітній концерт. У нас просто вже виступили всі, хто тільки міг на цьому концерті. Тепер, Ілюха, давай ти.
І я тут, а ти поки там, сідай покатаю, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає, врубай!
А це KOLA та PARFENIUK. Я довго думав, чи брати це в плітки, потрібно якось коментувати чи ні. Тому що кажуть: Богдане, подивися, як себе так могла повести KOLA. Знаєте, двоякі відчуття. З одного боку, здається, що Настя трішки А, зловила ось цю зірковість певну, і тепер вона над. З іншого боку, ми не знаємо, як цю роботу виконував сам звукач і що саме вивело Настю, і чому був поганий звук на сцені.
Всім привіт, це Настя KOLA, і я записую це відео, тому що вважаю, що потрібно брати відповідальність за свої вчинки. Це відео адресовано моїй команді звукорежисерів, до яких я звернулася на своєму другому палаці спорту в дуже грубій формі, і за це я хочу попросити у них пробачення. В цей концерт було вкладено дуже багато сил, і на той момент я відчувала, що я просто не можу вчинити по-іншому, тому що ем, я не чула музику в своїх інейрах, і мені здавалося, що я через це не можу стовідсотково дати все те, на що заслуговує мій глядач. Ем, я жива людина, я не ідеальна людина. І, на жаль, емоції взяли наді мною верх. Це мій досвід, я його приймаю. Я вчинила так, як я вчинила. Чи могла я промовчати? Так, могла. Чи могла я й далі робити вигляд, що все гаразд? Так, я могла. Але я така, яка я є, і я думаю, що саме за це ви мене і полюбили. Я дякую всім, хто мене підтримує, і дякую всім, хто мене не підтримує. Ви робите мене сильнішою.
Тому в даному конфлікті я би не займав нічию сторону. Я не скажу, що слова Коли були правильними. Мені здається, коли це палац спорту, потрібно більш делікатно підходити до вирішення проблеми або створити фрік-перформанс, зробити з цього такий епатаж, такий шкандаль, що про це усі говорили. А так вийшло, наче й посварила, але наче й не скандал, і не цікаво, наче підхопили, бо нічого в медійному просторі і так зараз не відбувається. Я, на жаль, не зміг долучитися на концерт, у мене були важливі зйомки, дуже перепросив команду співачки, хотів потрапити, але не зміг. Мабуть, якби я там фізично був присутнім, я би зміг точно дати свою оцінку, своє враження. Але із побаченого у TikTok, ну, я б просто по-іншому це обіграв. Точно не казав би, я що, лох? Ну, такое, якось несерйозно і неповажно навіть до самої себе. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, хочу почути ваші коментарі.
Всім доброго дня, сонячного і приємного. Заходимо на балкон, покажу вам квартиру, смарт-квартиру, яка знову вже звільнилася. Значить, заходимо в квартиру, зразу кухня маленька. Там ще є індукційна плита, баняки до неї є спеціальні. Ліжко двоспальне з підйомним механізмом, там можна ще речі тримати. Смарт ті ві. Так. Холодильник, мікрохвильова, тут шафа велика. Ну, така собі.
Так, санвузол. О, курва, бойлер вже капає. То знову треба міня... буде міняти. Знову на касу попадаю. Йолки-палки. Придеться за три місяці наперед брати гроші. З тим бізнесом. Ладно, то не про то. Е, санвузол, душова кабіна. Все є, інтернет є. Значить, це квартира з подобової оренди. Максимально вона укомплектована на повному фулі. І зразу балкончик такий свій. Виходите і виходите, п'єте кавусю і курите бамбук. Значить, з комунальними послугами ця квартира буде коштувати п'ятнадцять тисяч гривень. Так, щоб не довго не, не рахувати, не вираховувати, з комуналкою, п'ятнашка на руки і все.
Ось таке смарт-житло пропонують у Львові. Ні, я до смарт-формату ставлюся дуже позитивно. У мене у самого, до речі, смарт-квартира. Але ринок оренди настільки змінився за останні роки. Можна знайти дуже різне житло, але ціни так виросли, і це просто капець. Напишіть, будь ласка, чи болить вам тема оренди житла, скільки ви платите за свою кімнату, квартиру, котру знімаєте, можливо, будинок. Наскільки це вагома стаття витрат з вашого щомісячного заробітку? Давайте зробимо невеличкий соціальний зріз і зрозуміємо, тому що, мені здається, ціни стали трішки неадекватними. Не кажучи вже про комунальні послуги, там взагалі теж просто сюр. Особливо опалення. Ціни. М-м. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!